Українські зовнішньополітичні граблі. Байден&Трамп. Очікування і перспективи. Що, друзі, хочу поділитися своїми оцінками, вважаю, що маю фах, досвід, і в якійсь мірі звернутися до вашої пам'яті щодо подій, які спіткали Україну в недалекому минулому. І все у нас повторюється так само, як це було і на виборах 2016 року. Дивіться, наша влада нічому не вчиться. Як тоді, в 2016 році, в 2015-2016 році, наша влада займала позицію підтримки по напрацьованій стежині, підтримки демократів і, скажімо так, прямо чи опосередковано втручалася чи впливала на вибори в США меседжами, які лунали з України. Це втручання, звичайно, дріб'язкове, і воно мало на що впливає, але цього втручання достатньо було для того, щоб налаштувати нового тоді президента Дональда Трампа проти України. І всі ці провладні блогери, там Лещенки, Наєми і єже з ними, багато-багато так званих грантоїдів, вони тоді розказували всяку дурню, наговорювали на Дональда Трампа. А коли він прийшов до влади шляхом демократичних виборів в Сполучених Штатах Америки, почали всі перевзуватися і почали шукати можливість комунікації з Дональдом Трампом. І начебто ця подія повинна була навчити українських владарів, український естеблішмент не робити такого в майбутньому. Але ні, українські граблі – це наше усьо. Зараз повторюється така сама ситуація, вони повторюються вже протягом останніх років, коли, ставлячи всі ставки на Байдена, всі провладні експерти та й самі владарі не забувають кидати погані вислови в сторону або принаймні, скажімо так, зневажати позицію республіканців, критикуючи республіканське крило. Давайте згадаємо хоча б ту ж саму Вікторію Спарц, так, яка активно допомагала, і чого тільки ми не чули в її сторону від різного роду депутатів, не кажучи про владних блогерів. Але зараз ситуація помінялася. Останні дебати показали, що у Трампа значно більше шансів стати наступним президентом Сполучених Штатів Америки. І тут ми побачили, що почали наші провладні посіпаки та й влада швидко перевзуватися. Я просто був вражений, коли ще 2 тижні тому перепощував та і слухав ефір дуже відомого, ну я його поважаю як аналітика і вважаю розумною, мудрою людиною, але як він висловлювався щодо Трампа, це пан Портніков, що він взагалі за безпеку Америки не дасть ломаного гроша, якщо прийде Трамп, який там Трамп, популіст і т.д. і т.п. А от уже останні його ефіри, ну вони вже зовсім інші. Людина перезувається прямо в повітрі. Я не був активним прихильником Трампа, хоча особисто вважав і вважаю, що Трамп для України більш зрозумілий, принаймні, президент, який можливий в Сполучених Штатах Америки. Зрозумілий в силу того, що він, мені здається, занадто прямий, занадто різкий і не буде вести підкилимних брудних ігор. І це, я вважаю, дуже великим здобутком і дуже великою необхідністю для України. Тому що, ну, не знаю, як вас, а мене вже втомили оці давання по краплі зброї, оці всі завірення, все це занепокоєння. Я вже не кажу про ті факти, які були оприлюднені багатьма блогерами щодо <clears throat> реакції Сполучених Штатів Америки напередодні загрози повномасштабного вторгнення в Україну. Як було прямою мовою, Байден сказав, що вони не будуть реагувати, якщо буде незначна загроза. І скільки було обіцянок в нашу сторону, що буде включений SWIFT, і що там будуть просто страшні події, коли чобіт російського солдата стане на українську землю. Нічого цього не відбулося. Так само, як нічого не відбулося за президентства Обами, який відноситься теж до демократів, і який фактично допустив здачу нашого Крима. А є ще така неофіційна, не можу підтвердити цю інформацію, але вона є в просторах інтернету про те, що начебто була вказівка з Сполучених Штатів Америки нашому тоді керівництву не втручатися і не проводити якихось бойових дій, тому Крим ми здали без бою. Тільки потім, коли почалось протистояння вже на Донбасі, в Луганській області, ну тоді вже почалися бойові дії. Хоча за Крим, як ви знаєте, боїв не було. Не були поставлені під ружьо, та, як кажуть, з наші військовослужбовці, і не було ніякого військового протистояння. Фактично Крим був зданий без бою. Отже, я, виходячи з тих всієї інформації, можу дуже довго на цю тему говорити. Мені не подобається відношення демократів, воно давно мені не подобалось до України, і я підозрюю їх в подвійній грі. Це і реакція в перші тижні повномасштабного вторгнення, це і такі дивні санкції, які тут знімаються, тут запроваджуються, це і співпраця під час повномасштабної війни, в той час, коли гинуть сотні тисяч українців, десятки тисяч українських дітей, це співпраця з Росією і в космосі, і от нещодавний візит в Росію, я так розумію, що це, яка там посада, вже не пам'ятаю, головний поліцейський, з начальником МВС, з керівником МВС Росії зустрічаються, обговорюють питання боротьби з тероризмом т.д. і т.п. Тобто, ну, дуже дивні такі подвійні стандарти. Звичайно, вони виправдовуються нашою владою, яка підспівує демократичному крилу.
В Сполучених Штатах Америки, тим, що Сполучені Штати Америки бояться конфронтації, бояться ядерного протистояння. Але мені ця політика не подобається, і я вважав і вважаю, що Трамп для нас краще буде президент, краще, тому що буде зрозумілий, більш відвертий і відкритий. І пора вже ці всі маски зривати, пора вже назвати все своїми іменами, що у нас не воєнний стан, а війна, що у нас фактично при задекларованій незалежності всі українські інститути залежні, і економічно, і фізично, та, що погодження на багато посад, таких, наприклад, голова Національного банку, прем'єр-міністр, міністр фінансів, за інформацією, знову-таки, від незаангажованих блогерів, відбувається за погодження з зовнішніми інститутами, в тому числі з нашими партнерами Сполучених Штатів Америки і МВФ. Дуже багато запитань до цього, тому говорити про те, що ми там самостійні, в той час, коли перемовини за Україну проводять без України, тому що у нас діє указ президента, і думаю, що він теж не просто так прийнятий, не без диктовки ззовні, що яким забороняється очільнику нашої держави, сам очільник нашої держави заборонив собі проводити перемовини з державою-агресором. Якщо ти не будеш проводити перемовини, то ці перемовини проведуть за тебе. Отже, ще раз, Байден і Трамп. Я залишаюся на позиції, що Трамп для нас кращий, Трамп для нас зрозуміліший. Під час Трампа не було розв'язано жодних воєн. Так, він екстраординарний, він емоційний, але, як кажуть, з вовками жити, по вовчі вити. Він непередбачуваний. І саме ця непередбачуваність може лякати наших ворогів. Тому що коли ти знаходишся в тенетах, в домовленостях, постійних тьорках і знаходишся в тому політичному болоті, то ти, як то кажуть, пов'язаний руками і ногами. І що, думаю, відбувається на сьогоднішній день з кабінетом Байдена і Росією. Відбуваються постійні консультації, відбуваються постійні перемовини, нема повноцінних санкцій, знімаються санкції на агрохімію, ведеться торгівля, обмін навіть науковими розробками, якщо знаходяться вони в спільній програмі в космосі. Працює SWIFT, принаймні в декількох державних банках, не відключено до сих пір. І санкції, якщо вводяться, то дуже кволо і дуже поступово. Не кажучи вже про допомогу Україні, яка, я вважаю, недостатнім. Недостатнім і в частині списання боргу, який повинно був би МВФ списати. Ми знаємо купу випадків в сучасній історії, коли Аргентині списали там 20 чи 40% боргу, коли африканським країнам МВФ списує борг, а у нас в Україні повномасштабна війна, а у нас Величезні втрати, і ми не знаємо цієї цифри, ніхто їх не оприлюднює, скільки мирного населення загибло, скільки військових наших полегло, більше 7 мільйонів вимушені еміграції, а МВФ нам диктує, і ми приймаємо національну стратегію, якою знищуємо спрощену систему оподаткування, обліку та звітності, якою закручуємо гайки в частині фіскальної політики, збільшуємо податкове навантаження, яке вже анонсоване. Я думаю, що це все повинно припинитися після того, як буде змінена адміністрація в Сполучених Штатах Америки і прийде Дональд Трамп. Я вірю в це, тому що ми бачили певні зміни політики Дональда Трампа на зовнішній арені. Ми бачили, як він знаходив начебто неможливе точки дотику навіть з лідерами таких відвертих диктатур, ну, якою, на жаль, я вбачаю, в найближчому часі може стати Україна, якщо не змінить свій вектор руху. І що важливе, мої оцінки і перспективи, що може чекати Україну. Якщо все ж таки Дональд Трамп виграє ці перегони, ну що дай Бог, щоб він до них дійшов, ми бачимо, що навіть найдемократичнішому середовищі світу, і то відбуваються дуже дивні і такі несприйнятні речі, коли просто йде гонитва і знищення конкурента, яким є Дональд Трамп для сьогоднішньої влади. Якщо він виграє, то я сподіваюся, що це буде позитивно для України в частині, в тому числі зупинення цієї війни. Ви чуєте, як вже змінилася риторика наших можновладців. Вже ніхто не говорить про перемогу за 2-3 тижні, вже навіть не говорять про каву в Криму. Вже всі розуміють і усвідомлюють, що перемоги такої, як нам подавали декілька років поспіль, не може бути в принципі. Тобто буде однозначно поступки з нашої сторони, і головне зараз досягти перемир'я, і найкраще це, вибачаюсь, тривалого миру для збереження населення. Нічого не вартує Україна, якщо в ній не буде українців. І оці всі заклики про подвійне громадянство, про залучення іноземців на терени України, це ні про що, тому тоді вже й такої держави немає, коли державою керують не українці. Ще коли населення у нас буде з Бог зна звідки залучене, українців, справжніх українців залишиться обмаль в меншості. Тому зараз треба, мені здається, бути дуже обережним нашим політикам, вже наступивши другий раз на граблі, шукати до завершення ще виборчих процесів в Америці дотики з оточенням Трампа і, як то кажуть, відкручувати назад, якщо вони, звісно, переймаються майбутнім і української нації, і України як держави в цілому. Особисто Чекаю видозмін в зовнішній політики Сполучених Штатів Америки і екстраординарних кроків, завдяки яким може бути в тому числі у мирний спосіб змінена влада в Україні. Я розумію, що з сьогоднішньою владою нам миру, перемир'я, не кажучи вже про перемогу, взагалі не можна отримати, тому що корупція проїла наш державний апарат просто наскрізь, і знищення прав і свобод, ну, це яскравий маркер, що ми не можемо бути поруч у світовій спільноті з тими країнами, які стоять на цих базисах. Тому зміна влади у Сполучених Штатах Америки, скоріш за все, буде в плюсі для України як для того, щоб змінилася влада, так і для того, щоб припинилася війна. Курчат порахуємо восени, якраз восени будуть відбуватися вибори. Я думаю, що одразу будуть вжиті кроки щодо припинення військових дій в Україні. Які це будуть формати, невідомо. Скоріш за все, нас буде, скажімо так, примушено у той чи інший спосіб змиритися з тими позиціями, які будуть досягнуті за нашою спиною. Не можу сказати, що це добре. Втрачені території – це погано, але як людина, яка в другому турі агітувала і підтримувала не Володимира Зеленського, а й меседжі, які він озвучував, а він озвучував чіткі меседжі, що жоден мови оригіналу, російською тоді говорив, жодний клочок землі не заслуживає человеческой жизни. Я поділяю цю позицію, хоча давно і далеко, та ніколи не був фанатиком Володимира Зеленського, але його меседжі я поділяв. Я вважаю, жоден клочок землі не стоїть человеческой жизни. І треба досягти миру, треба виграти час, стати економічно сильними, спроможними, можливо, в майбутньому і поновити свій статус як ядерної держави, і зробити все, щоб ні в якої падлюки більше не піднялася рука для того, щоб напасти на Україну, яка повинна бути сильною, спроможною, потужною, дієздатною територією, країною, де будуть дотримуватися права і свободи. Права і свободи дотримуються не на папері, не на Конституції, яка тут каже про права і свободи, а 64 статтею дозволяє ці права і свободи забирати можновладцю, який прийшов до влади у брехливий спосіб. А з тої держави, де права і свободи, приватна власність будуть непорушні. Збережіть права і свободи, приватну власність, як говорить наше гасло, у нас в англійській абревіатурі ще SAFO прошифровується як «Збережіть freedom, Opportunity і private property. Ну, от такі мої оцінки. Мені цікаво почути ваші думки, чого ви чекаєте від наступних виборів, чого чекати нам, всім українцям, і чи є якийсь шанс нам отримати мир, перемир'я і зберегти українську націю для подальших поколінь нащадків українців. Гарного дня, чекаю на ваші коментарі і оцінки.